Щоб ви всі були багаті, щоб ви жили в гаразді, без клопоту, без біди до наступної коляди.
Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Маланка, та й нестидлива, прийде до хати, наробить дива, прийде до хати, наробить дива.
Відгадайте, хто під боком, я з Василем, з Новим роком, бо старий рік проминув, він поганий для нас був.
Не журіться, добрі люди, бо на цей рік добре буде. Я бажаю в новім році і добра, і надії, щоб була і перемога, і мир.
Бе, я коза периста, маю років 300, всім у ріднім краю бажаю врожаю. З Новим роком вас вітаю.
А продайте мені вашу козу.
Ну, купуй, якщо є гроші.
А вона молода?
Ну, майже молода, дає відро молока в день.
Ага, ну дайте подивитись.
Егегей, перше ніж нашу козу зачіпати, покажи гроші.
Гроші десь були, певно, в маршрутці вкрали. Ну нічого, і господарі нам можуть допомогти з грошима, якщо ми з вашою кізонькою затанцюємо.
За вертепом ходить коза, слідом веселенький козак, водить крізь веселу артіль, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь.
Так, щоб вашу козу підвести, треба цукерок принести, а ще з півлітри кока-кольної води.
О, того добра в нас є, сама купувала.
Бе, віншую, віншую, бо Кока-Колу чую. Бе.
Ой, в небі зоря, ясно так палала, ясно так палала, а Марія Ісуса колихала, Ісуса сповивала. Вірю я, вірю я, що небо він покинув, щоб спасти людину. Знаю я, знаю я, що світ цей прийшов відкрити нам любов. Радій, земля, співай, країно, для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя.